Вхід. Місце під шафу купе. Одна спальня. Кухня зразу по праву руку. Ще одна спальня з лоджією. І санвузол менший. Стіна не несуча. Можна об'єднати з санвузлом більше. І буде п'ять квадратів загальна площа. Тут все розведено, але треба міняти. Так, ця кімната має десять квадратів з половиною плюс чотири з половиною оця лоджія. Вона досить велика, такий кабінет, сюди там стіл робочий і цей вигляд. Це є лаз, то що з нього лишилося. Там податкова. Новий Львів. Володимира Великого видавництво. Їдемо далі. Так. Вхід, два санвузли. Тут вже ми були. Велика кімната сімнадцять квадратів. Правильної форми. Вікно прям всю стіну. Поверх сьомий, а там поверхові ця секція п'ять, а та секція слідуюча шість. Тобто світло буде попадати. Тут ще йде необудова. Отам Ж К Леви міста визирають. Тут хуторівка, колонія. Ой, перехрестя. Сільпо. Оце сільпо. Фабрик. Той червоний. Так. Санвузли. Шафа купе тут є. Ми ще не були на кухні. Кухня також п'ятнадцять метрів. Такі панорамні вікна два. Тут є котел. Все цей. Вентиляція, там теж вентиляція і два канали в санвузлах. От, газ. І таке правильно. Тут десь є. От потім по мірі планування. От. Шестові стяжки. Що треба теплу підлогу, треба штробити. Вигляд туди саме. Тобто один вигляд внутрішній двір, а одне на це є північ. Сонце літом буде попадати там де звітом, зимою навряд. Отак.
Вона така двохстороння, північна і південна. То вихід. Ще покажу коридор. На коридорі раз, два, чотири квартири. Гарний світлий коридор з вікнами і ліфт. Теж є плюс від квартири, що а, до ліфту немає спільної стіни, тобто не буде чути, як їде ліфт. Та й все. Кухня, кімната, два санвузли і найбільша кімната на, на півдні.